Всім привіт! Четверта ранку. І цей день настав нарешті. Епізод номер 2. Як я говорив у першому епізоді, що покажу свою ранкову рутину. Пройшло трошечки часу з того моменту. Багато чого змінилося. І я нарешті, <laughs> нарешті дозрів, щоб зняти друге відео на свій канал. Тому ласкаво прошу до перегляду. Зараз покажу вам перше, що я роблю, коли прокидаюся, душ. Це вже все я зробив. І потім я роблю вакуум. На голодний шлунок. Показую, як це виглядає. Я його виконую щоранку в 5 серіях, в яких виконую на максимум. Ось таким чином це виглядає. Це працює. На мені працює, не знаю кому як. На мені це працює, гарно працює. Я бачу результати цієї роботи. Головне — це регулярність. Не так, що один раз зробив, а потім 3 пропустив і знову робиш. Після того, як я зробив вакуум, приймаю глютамін. 10 грамів щоденно глютаміну після пробудження. І після того, звісно ж, як я зробив вакуум, 10 грамчиків глютаміну. Без 10 5 зараз я сьогодні покажу вам свою ранкову рутину повністю. І погнав на кардіосесію. Робити кардіо, розтяжку. Сьомий день тренувальний у мене. Також 7 тренувань. Глютамін 10 грамів щодня на голодний шлунок. Перед сніданком приймаю. Ваше здоров'я. І перше зараз покажу вітаміни, які я споживаю після сніданку. Так, вітаміноз, який приймаю після сніданку зараз, це ще не все. Значить, виглядає це наступним чином, командос. Радіола рожева. Після сніданку приймаю одну капсулу. Перед тренуванням після сніданку кофеїн одну. Так само, як і йохімбін перед кардіосесією.
А вже решту я вип'ю після сніданку. Ось таким чином в кардіосесії виглядає мій прийом вітамінів. Решта буде після сніданку. І що я п'ю далі? Комплекс вітаміну В. Одна таблетка на даний момент. Омега-3. Омега-3 я п'ю 3 штуки. Є. НАК п'ю 2 штуки. Так. Д3 п'ю 2 штучки теж. Так, єсть. Д3 2 штуки. Д3 плюс К2 теж 2 штуки. І Акарт. Одна штука. Одненька. Оце ті вітаміни, які я п'ю. Значить, для приготування цього сніданку нам потрібно боруки, лохина. Лохини я кидаю, я навіть не важу, її там штучок 10 максимально. Вівсянка 50 грамів. Протеїн 65 грамів. Банан. <laughs> Банан 20 грамів. І секунда, не підготував зараз. І ось така шоколадка 10 грамів. 64% гірка, чорна, максимально. Не покайфуєш. Проте трошечки так збиває ось це хотіння щось перекусити, солоденького і так далі. Мені, в принципі, подобається. На даний момент моє харчування виглядає ось таким чином. Тому що я зараз перебуваю на 8-му тижні. Це вже можна сказати пік на 8-му тижні сушки. Ще один тиждень лишився. Тому у мене обмежена кількість їжі. І ось так це виглядає, <laughs> тому так мало вівсяночки. І ще чому потрібно відстежувати все ж таки кількість спожитого, відцифровувати це все, моніторити. Тому що таким чином Коли я, до прикладу, підходжу до такого плато, я собі бачу, скільки я їв, чого я їв. І можу на це впливати. Можу цим гратися, так? Чи зробити рефіт, чи, до прикладу, трошечки урізатися. Звісно ж, дивитися, де, в який період, дивитися по формі, дивитися не лише цифри на вагах, тому що це не є основним із показників прогресії. Ну, звісно ж, відштовхуючись від цілі. На даний момент, до прикладу, моя ціль сушити тіло, але зробити це максимально грамотно, залишивши по максимуму м'язів, зменшивши відсоток жиру в організмі по максимуму, наскільки це можливо. Тому потрібно, щоб що? Щоб білочка було достатньо. Я стараюся його їсти <laughs> саме достатньо, щоб зберегти по максимуму, тому що при високих навантаженнях, при дефіциті калорій дуже легко посипатися. Тому білок має бути, його потрібно їсти, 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 їсти. Якщо ви будете дивитися, не пожалійте, напишіть два слова якихось в коментах, можете щось запитати, натисніть вподобаєчку цьому відео. Якщо не сподобається, тисніть дизлайк, в коментарях можете написати конструктивну критику, побажання і так далі, щоб я мав змогу аналізувати, в якому напрямку рухаюсь і де моя аудиторія, в яких форматах подавати контент. Тому дуже буду вдячний за це. Так, вівсянка вже готова. І нагадаю, що цей сніданок сьогодні я буду їсти після кардіо. Тепер 65 грамів протеїну. Я, до речі, купив собі 4,5 кг і взагалі бомба. Не переймаюся, що в тебе там не буде протеїну чи ще що. Так, 65 грамів протеїну. Шоколадочка 10. Отак я це все сюди чик, кидаю. Банан потім буде зверху також. Зараз це все перемішаю гарно разом. І трішечки сюди боруки.
Лохини трохи, да? І це таким чином зараз буде виглядати. Оп, воно дуже гарно буде виглядати, побачите зараз. Ось так це виглядає. Симпатично. І що саме головне, корисно. І що саме головне, легко в приготуванні, швидко. Не займає багато часу. Тому лайкос. Мій сніданок, вітаміни, вакуум. І, в принципі, все. Ось така ранкова рутина. В тренувальні дні, звісно ж, коли у мене силові тренування, я ще перед, коли вже поснідав, я снідаю вдома. Це 4:40, 4:50. Я снідаю вдома. Сніданок такий самий. Просто, може, в мене трошечки інше БЖВ не може, а так і є. Білків трошки менше. <clears throat> І жирів трошки менше, вуглеводів так само, як і сьогодні, не тренувальний день. І ось, я снідаю тренувальний день, коли силовий тренінг, силовий. Снідаю, приймаю вітаміни. Перед тим, звісно ж, я роблю вакуум, глютамін, потім сніданок, вітаміни. Потім ще я п'ю цитрулін 10 грамів перед тренінгом, якраз за годину виходить. І під час тренування набираю цю бадяжку по 10 грам EAA і креатину. Що розповідати? Зараз вам покажу ці баночки і все. Це, можна сказати, теж можна віднести до ранкової рутини, просто в інший день мій, таких 4 дні в тижні, тренувальних днів, да, силових. А кардіо дні у мене 3. Ось і всі кардіо дні я по-іншому трошки дещо роблю. Хоча ранкова рутина, вона майже от, просто послідовність трошки зміниться. Це під час тренінгу креатин моногідрат. І це під час тренінгу EAA по 10 грамів. Це після того вже їх поснідав, вітаміни прийняв. Я вже запиваю цитруліном, це просто ці вітаміни розбавив і запив. Цитрулін перед тренінгом виходить десь в мене за годину, поки я доберусь до залу. Все. А це під час тренінгу. Ось таким чином виглядає мій ранок щоденно.
Така в мене ранкова рутина. Тому ось так, командос. Ну і на цій ноті будемо прощатися з вами. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео, командос. І welcome! Це фільм!